Верховна Рада України, друзі, сьогодні проголосувала закон, яким буде виділено додатково 325 мільярдів гривень на оборонку. Вони голосували за основу та в цілому відразу. Також ухвалили рішення про продовження воєнного стану в Україні до 3 лютого 2026 року. Це не означає, що війна триватиме до 3 лютого або закінчиться 3 лютого. Рішення традиційно ухвалюється вже не вперше в Україні. Війна може закінчитися раніше, може пізніше. Зеленський сказав, ми готові завершувати війну. На цю хвилину, коли я вам розповідаю головні новини сьогоднішнього дня, 21 жовтня, відбувається ракетна та безпілотна атака по території Росії. Про її наслідки дізнаємося трішки згодом, кажуть, вибухає навіть у Московській області. І зустріч Трампа і Путіна перенесено на невизначений срок. Так само не буде зустрічі Марко Рубіо та Лаврова, очільників закордонних відомств країн. Про це повідомляє джерело, наближене до Білого дому. Про ці та інші, друзі, події сьогоднішнього дня, як я сказав, 21 жовтня, готовий вам розповідати. З вами Валерій Клочок. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео своїм друзям та знайомим, ставте вподобайки, їх забагато не буває. І, звісно, пишіть, що ви думаєте з приводу почутого. Щодо атаки по території Росії, детальніше я вам поки що повідомити не можу нічого, але місцеві мешканці на болотах фіксують на відеокамери, як пролітають ракети з території України по території Росії. Впродовж дня росіяни били по нас. Російські війська здійснили масовану атаку дронами камікадзе по місту Новгород-Сіверський на Чернігівщині. Місто атакувало близько 20 шахедів. Внаслідок атаки відомо про 4 загиблих. Усі загиблі цивільні, зокрема двоє чоловіків і двоє жінок. Ще 7 осіб отримали поранення. Серед них 10-річна дівчинка, яку транспортують до дитячої обласної лікарні. Один із постраждалих перебуває у дуже важкому стані, решта у стані середньої тяжкості. І тепер, друзі, трішки детальніше про те, на якій же стадії переговори і яка наша позиція з цього приводу. Багато є публікацій у західній пресі. Вони доволі сумнівної якості, характеру і правдоподібності, але я хотів би з окремим вас ознайомити, як то робив і в попередніх відео. Дональд Трамп дав зрозуміти Зеленському, що йому байдуже, де буде пролягати новий кордон України. А головне для нього, щоб зупинилася війна. Я тут говорив вам про це неодноразово, про це пише сьогодні видання Wall Street Journal. Глава Білого дому сказав, що він не прив'язаний до конкретного територіального результату, а його основний пріоритет – зупиніть війну, припиніть стріляти. Москва і Київ все ще далекі, каже він, від завершення війни, а територіальні питання, як і раніше, залишаються просто в центрі переговорів. Результату ніякого. На першому ж плані знаходиться доля Донбасу, пише Wall Street Journal. Але в будь-якому випадку Трамп не проявляє ініціативи щодо того, аби примусити Путіна зупинитися по лінії фронту, хоча і робив заяву, що вони всі повинні зупинитися там, де нині стоять, піти додому і почати переговори.
Втім, Лавров і Кремль думають дещо інше. Путін мовчить, а Лавров коментує дуже примітно, я на цьому ще, друзі, зупинюся. Заступник глави МЗС Лаврова Сергій Рябков сьогодні заявив, що не було домовленості про зустріч його боса і очільника закордонного відомства Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо, і, можливо, вона відбудеться 30 жовтня. Але це ще не факт, бо до кінця робочого дня стало відомо про те, що така зустріч зовсім не планується. Тим часом Дональд Трамп не назвав точних термінів зустрічі у Будапешті, а заявив лише про наміри свої. Так прокоментував можливу зустріч Пєсков. Фактично риторика, яка йде сьогодні з Кремля, вона дуже схожа, дещо заплутана, але вона чітко свідчить про те, що не збирається Путін зустрічатися із Трампом, а головним спікером усіх ініціатив сьогодні від Росії виступає Лавров, так само, як свого часу Лавров був на зустрічі із Трампом в Анкориджі. Звертаю вашу, друзі, на це увагу. Лавров не дозволив фактично спілкуватися один на один Трампу і Путіну. Чому? Ми відповідь на це запитання дізнаємося колись. А Пєсков говорить, що не можна відкласти те, що не фіксувалося. Точно так само, як Рябков говорив сьогодні вранці. Ані Трамп, ані Путін не називали точних термінів, потрібна серйозна підготовка. Саміт Трамп-Путін у Будапешті взагалі відклали на невизначений час, про це повідомив кореспондент NBC News Гарет Хааке, і також щойно стало відомо уже з публікацій у Reuters, що і зустрічі Лаврова і Рубіо, як то говорив Рябков, не буде. На паузі це стоїть, але я думаю, що швидше за все таки саміт відбудеться уже в листопаді, в кращому випадку, після того, як Трамп переговорить із Сі Цзіньпіном. Сьогодні про цю зустріч ми говорили із моїм колегою Артуром Харитоновим тут, на каналі. Ви можете переглянути це відео за посиланням в правому верхньому кутку. Артур дав дуже змістовний і, як на мене, ґрунтовний коментар з приводу чого, чому не зустрінеться Путін до зустрічі Трампа і Сі. І я дійсно вважаю це також головною причиною, чому сьогодні Кремль просто-напросто педалював питання, не розглядає його, спускає на гальмах і так далі. Тобто він не хоче спілкуватися про якісь там переговори, про завершення війни і так далі. До того моменту, допоки Сі не скаже, що і як робити Кремлю. Ще раз наголошую, друзі, ефір із Харитоновим ви можете переглянути за посиланням в правому верхньому кутку. І тепер всі коментарі з приводу того, чи летить Путін до Будапешту чи ні, ну, виглядають доволі, скажу так, неактуальними. Але все ж таки хотів би звернути увагу, наприклад, на коментар Радослава Сікорського, очільника закордонного відомства Польщі, який каже, що якщо Путін дорогою до Будапешта скористається польським повітряним простором, літак з ним можуть примусово посадити. Він зазначив, що він не може гарантувати, що незалежний суд не зобов'яже польський уряд затримати літак з Путіним на борту, ну потім його арештувати. Є вимога Міжнародного кримінального суду.
Те каже, що член ЄС, який ще має зобов'язання перед Міжнародним кримінальним судом, він має на увазі Будапешт і Угорщину, яка вже припинила своє членство в МКС, зараз відбувається процедура, але вони вже не дотримуються цих норм абсолютно. Так от, він каже, те, що його запрошує Орбан до себе, тобто Путіна, не тільки викликає огиду, але й показує, що Угорщина позиціонує себе не як частину Заходу, а щось між Заходом і Росією. Але це не змінює позицію Орбана. Лавров же своєю чергою прокоментував слова Сікорського і сказав, що це терористичний акт і погрози Польщі примусово посадити літак Путіна для його арешту є неприйнятними. Тобто Польща буде займатися в такому разі тероризмом, якщо буде це робити. Мир – це війна, війна – це мир, Лавров спить і прокидається із книжкою Орвелла. Це однозначно. Лідери ж країн Європи сьогодні оприлюднили спільну заяву, потужну, вибачайте за сарказм, у якій підтвердили підтримку України та висловили схвалення зусиль Трампа, спрямованих на досягнення миру. З іншого боку, це правильна дія, тому що європейці мають продемонструвати підтримку Трампу, підтримку його мирних ініціатив. Але не заявами треба підтримувати, а тиском на Росію. Ви добре знаєте мою позицію, що до того моменту, допоки Європа не усвідомить необхідність ухвалення дієвих санкцій, як то вимагає Трамп проти Росії, зрушень швидких у припиненні російсько-української війни не варто очікувати. Зокрема, у цій заяві вони наголосили також, що європейські країни розробляють заходи для використання повної вартості заморожених суверенних активів Росії, щоб Україна мала необхідні ресурси. До речі, бельгійці вже не дуже цьому супротивляться, поки що офіційного коментаря з їх боку немало, чим далі, тим більше таких публікацій в західній пресі. І, зокрема, друзі, підписанти заяви заявили, що цих коштів має вистачити Україні ще на 3 роки для придбання зброї. Тобто Європа планує війну в Україні ще щонайменше 3 роки. Їм справді треба дотягнути до 28-го року, щоб бути готовим до можливої атаки Росії на країну НАТО, але хто сказав, що це відбудеться у 28-му році, а не в 26-му? Ну і, до речі, на Росії стурбовані тим, що Європа готується. Заяву, до речі, підписали Зеленський, Кір Стармер, прем'єр Британії, Фрідріх Мерц, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні, прем'єр-міністр Польщі Туск, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, також президент Євроради Антоніо Кошта, прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре і президент Фінляндії Стубб разом із прем'єр-міністеркою Данії Мете Фредеріксен. А міністр закордонних справ Росії, друзі, Сергій Лавров заявив, що негайне припинення бойових дій в Україні означало б збереження нацистського режиму та заборону російської мови. Тому, каже він, треба воювати. Так він, до речі, і прокоментував спільну заяву, щойно задану мною заяву лідерів європейських країн, і каже, такий підхід означає повну протилежність того, на чому розійшлися президенти Трамп і Путін в Анкориджі.
Коли домовилися саме на першопричинах сконцентруватися, це Лавров домовлявся з Трампом, а не Путін, друзі. Я на цьому вам ще раз наголошую. Країни ж Європи, які входять до НАТО, відкрито готуються до війни з Росією. Про це заявили також на Росії. Заявив директор служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін, саме той Наришкін, який тремтячим голосом говорив, що так, треба включити так звану ЛНР і ДНР до складу Росії. Перед початком повномасштабного вторгнення це було, ви добре пам'ятаєте, але Путін говорив, давайте просто визнаємо їх. Але вже тоді було зрозумілі плани Путіна. Наришкін, зокрема, сказав, що поставлено завдання в стислі терміни забезпечити всіма необхідними ресурсами призначені для цього натівські союзні сили реагування. І, за його словами, в європейських країнах вже запущено процес кратного нарощування обсягів випуску військової продукції, а також проводиться відпрацювання мобілізаційних заходів і зомбування, каже, населення пропагандою про неминучу агресію з боку Москви. Ну, вони, в принципі, вже воюють, я тому не розумію, як можна стверджувати те, що є очевидним, але виявляється, що можна. В принципі, ми вже це маємо розуміти. Хоча в голову вкладається, друзі, доволі складно. І ще одна приємна новина, вона, звісно, зараз стосується Європи і інциденту, який там стався, але, як на мене, вона для нас корисна. Ми ще будемо її досліджувати, але хотів би звернути вашу увагу, друзі, що російські нафтопереробні заводи в Європі чомусь вибухнули. Ну, вони, можливо, не зовсім російські, там є частка російського бізнесу, але примітна деталь. В Угорщині у ніч на 21 жовтня горів найбільший в країні НПЗ, який переробляє російську нафту. Про це пише видання Associated Press. Пожежа спалахнула на установці перегонки сирої нафти АВ-3. Рятувальникам вдалося приборкати вогонь за кілька годин. Завод «Мол Дунай Фіноміто» у Сасхаломбатті є єдиним великим НПЗ в Угорщині. Він здатен переробляти 165 тисяч тонн барелів нафти на добу. Підприємство отримує російську нафту трубопроводом Барат-Шах. Прем'єр-міністр Орбан заявив, що постачання палива в Угорщині забезпечено, а також запевнив, що причини пожежі ретельно розслідуються. І в цей же день, також сьогодні, вночі, спалахнув ще один завод нафтопереробний, який відноситься до компанії «Лукойл» російської, але вже в Румунії. Завод «Петрол Лукойл». За офіційними даними, вибух стався у системі промислової каналізації під час ремонтних робіт. Один працівник підрядної компанії отримав поранення. Його стан стабільний. Представники заводу заявили, що екологічної шкоди не зафіксовано, а причини інциденту також з'ясовуються, як і в Угорщині. Ну, це дуже добре, що такі підприємства також вибухають, тому що вони не повинні купувати російську нафту. З цим дуже складно. Європа не поспішає відмовлятися від російських енергоносіїв, буде це робити аж з 1 січня 2028 року. Саме таку дату я вже згадував сьогодні, друзі.
Відповідне рішення має бути проголосовано вже цього тижня. Орбан повідомив про те, що вони будуть голосувати за 19-й санкційний пакет, оскільки там немає ніяких речей, які б унеможливили подальше постачання цікавих для Угорщини і, звісно, Словаччини матеріалів, а саме російської нафти. Ну, це єдина причина, чому вони блокували раніше. І тут їм вдалося знову, як на мене, перетиснути. Обов'язково про це також будемо говорити на каналі, тому, друзі, перевіряйте підписки і слідкуйте за новинами тут і в мене в телеграм-каналі, посилання на який знайдете в описі під цим відео. Російська ж нафта поїхала, друзі, також і до Грузії. Тепер там відкрили новий НПЗ у Кулеві потужністю 1,2 мільйона тонн на рік. Про це пише видання Reuters. Танкери Кайзері на початку жовтня завантажив у Новоросійську близько 105 тисяч тонн нафти сорту Siberian Light з ресурсу Руснефті і доставив вантаж на морський термінал Кулеві Ойл Термінал для переробки на Кулевському НПЗ. Це єдиний у Грузії НПЗ, який здатний виготовляти нафтопродукти. Кулевський завод став першим нафтопереробним заводом. Це дозволить країні, кажуть, знизити залежність від імпорту нафтопродуктів, які закуповують Туреччині, Азербайджані, Румунії, Росії та Казахстані. Але це вже повна залежність Грузії від Росії. Тим часом на Росії схвалили націоналізацію безгосподарних будинків і квартир в окупованих областях України. Все, що погано лежить, росіяни завжди підбирають. Ну і навіть намагаються забрати це силою. Житлові будинки, квартири і кімнати з ознаками безгосподарного майна в окупованих російською армією Луганській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях будуть визнаватися власністю держави, ну і відповідно передаватися або державним службовцям, або тим, кого переселяють туди з Росії, бо такий проєкт на Росії вже запущений давно, Сибір сюди приїжджатиме, хоча там і не так багато населення, для того, щоб вони відновлювали ці регіони, звісно. Ну і також кажуть, що будуть повертати ці приміщення, будинки тим, хто повернеться на ці території. Хоча, як на мене, це доволі сумнівно. І, друзі, на завершення ще одна вам новина з українського парламенту. Окремі я вже вам оголосив на початку цього відео. Сьогодні Верховна Рада позбавила мандату народну депутатку України від «Слуг народу» Анну Колісник. Це дуже крінжова історія, яка бере свій початок ще в 2021 році, коли вона прославилася у сесійній залі, засвітивши листування, в якому написала СМС, що треба валити з цієї країни. Заяву вона написала відповідно ще 12 травня 2025 року, сьогодні вже дійшли руки до позбавлення її мандату. Хто наступний зайде, я вам точно не скажу, але точно хтось буде замість неї. Якщо вона не мажоритарниця, перепрошую, не уточнював цей момент, втім це ніяк не змінює ситуацію у самому парламенті, який сидить як на пороховій діжці, готуючись до виборів. Так, друзі, такі процеси відбуваються.
Про це час від часу я також говорю на каналі і сам згадую, і зі своїми колегами, тому і політичні новини України будуть більше з'являтися тут. Наразі всі новини, які я вам хотів повідомити. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!